У дніпровських закладах освіти продовжують відновлювати вікна, вибиті внаслідок ракетних ударів. Вікна повилітали у понад п'ятдесяти будівлях. Загалом замінити треба шість тисяч квадратних метрів скла.
Державою було проанонсовано надання субвенції на відновлення закладів, тому ми подалися на таку субвенцію. Ми її чекали досить довго, до червня місяця, і вже як стало зрозуміло, що субвенція буде направлена на ті території, що постраждали, де заклади постраждали дуже масштабно, де велике руйнування, місто виділило кошти на попередній сесії і зараз роботи розпочаті. Тому, в принципі, ми за, за літо все встигнемо, все нормально.
У школі номер сто тридцять вісім після ракетного обстрілу було зруйновано сімдесят дев'ять вікон.
Дуже швидко департамент гуманітарної політики відреагував. Було замінено розбите скло на Д С П, а вже потім була проведена заміна металопластикових конструкцій.
Увага! Повітряна тривога триває, не залишайте укриття.
Багато закладів освіти надали свої приміщення для облаштування найпростіших укриттів. Обладнали їх відповідно до вимог, визначених законом.
Повинна бути медична, медична аптечка наша, да, з медпрепаратами, обов'язково інструменти, обов'язково питна вода, місця для сидіння, туалети, вентиляція, ви бачите, резервне освітлення, автоматична пожежна сигналізація, оповіщувачі, інтернет – все це є в кожному укритті, в кожній школі.
Сховище відчинене цілодобово. Сюди приходять ховатись під час тривог жителі житлового масиву Придніпровськ.
Наше укриття розраховано на шістсот чоловік. Ми працюємо в цілодобовому режимі. Охоче зустрічаємо всіх мешканців Придніпровська, які цього потребують. Тому, шановні придніпровці, якщо є необхідність в укритті, будь ласка, ми запрошуємо вас до сто двадцять дев'ятої школи.
Також в усіх укриттях в освітніх закладах цілодобово присутні чергові. Крім того, є запас усього необхідного.